Набір на спеціальність хореографія цьогоріч відкрили вперше у Черкасах. Із нового навчального року її викладатимуть у Богдановому університеті. Як проходить відбір у межах творчого конкурсу та хто оцінює вміння абітурієнтів, дивіться далі.
У Черкаському національному тривають творчі конкурси на відкриту нещодавно спеціальність. Учасники можуть виконати класичний український народно-сценічний танець або власний етюд у вільному стилі й жанрі. Поліна займається танцями з чотирьох років. У десять дівчина зрозуміла, що хоче професійно займатися акробатичними танцями.
Але потім я почала розвиватися також в стилі контемпу, модерну і далі хочу вивчати ще більше нових стилів, оскільки я думаю, це відкриває наші нові якісь, не знаю, емоційні і також фізичні якості в людині. Оскільки я збираюся працювати тренером, я зрозуміла, що це гарний шанс для мене. Тим паче я багато дивилась факультетів в Києві, і коли дізналася, що я в моєму рідному місті, я одразу обрадувалася, що не треба нікуди виїжджати.
Завдяки навчанню в університеті можна опанувати класику, яка стане непоганим фундаментом у майбутньому, додає Поліна. Вступати на хореографію збирається й Аліна. Вона з партнером Ігорем демонструє румбу.
Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі?
Танець кохання, почуттів. З дитинства мріяла займатися з найкращими, стати тренером.
Взагалі Україна по хореографії займає, наверно, напевно, топове місце в світі по танцям. На перше місце займає Америка, друге місце Україна. Під час війни це стало набагато складніше цим займатися, зменшилась кількість турнірів, зменшилися тренувальні збори. Ну, ми надіємося, що все скоро закінчиться і все повернеться на свої місця.
Сподівається, що другий тур пройде так само успішно, як і перший, засновниця однієї з черкаських шкіл танцю Дарина Хрібкова. Її запросили оцінити майстерність конкурсантів.
Є пластичність тіла, наскільки людина стрибуча, я вже чую там <laughs> ззаді люди готуються до виступу. А от наскільки вона емоційна, наскільки вона може передати емоцію через танець сто відсотків. Якщо це в парі, наскільки вона підпорядковується партнеру, от, і йде за ним, і слухає його.
Після виступу фахівці практики танцювального мистецтва запитують в абітурієнтів про досвід. Згодом під час навчання деякі з них викладатимуть для студентів.
Я буду викладати народно-сценічний танок Танці народів світу, в принципі. Отак, не тільки українські, за основу, звісно, що береться український танок, а далі вже танці дружніх нам народів. Налаштовуємося на такий лихий початок, але спуску не будемо давати. Я хочу, щоб із цього закладу вийшли достойні, достойні спеціалісти.
Це довгоочікувана подія. І я бажаю і діткам, що сьогодні будуть працювати на своє майбутнє, і нам всім всього найкраще.
Ідея відкриття нової спеціальності виникла після численних запитів, адже до цього молодь виїздила в інші міста, розповідає директор Інституту педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва Тимофій Десятов.
Ну, навіть ми не очікували, що буде така кількість студентів. До нас зверталися з театру, нашого рідного театру національного імені Тараса Григоровича Шевченка, різних студій, філармонії. Тобто відчувався дефіцит таких кадрів.
Реєстрація на творчі конкурси та їх проведення триватиме до двадцять восьмого липня включно. Запрошують усіх, хто хоче здобути фах хореографа, артиста танцювального ансамблю, керівника танцювального та аматорського колективу, викладача чи балетмейстера-постановника. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».